Привіт усім! І я знову з вами. Капелюшок зумисно для новгород-сіверців, щоб роздразнити. Насправді жартую, як можна роздразнити одягом. Привіт усім, пишіть, чи у мене не підвисає. Пишіть, чи у мене все класно. Ну і, звичайно, пишіть, гарна я чи ні. Привіт усім. Я бачу на назву «Садисти» в Новгороді-Сіверському все ж є. Реакція активна. Сонечки, пишіть, як ваші справи? Ну, а я вам тим часом покажу, як я виглядаю. Я взагалі дуже не подобаюся новгород-сіверцям. Це таке маленьке містечко, яке, увага, заснував син насильника. 1030 років чи більше тому. Більше навіть. Новгород-Сіверський, там дуже гарні гори і долини. Є кілька священних місць, зокрема монастир, за мурами якого замучували полонених під час Другої світової. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Той, хто втікав з-за мурів, не міг пробігти далі, тому що чекала гора, а під горою Десна. І якщо вже хтось перелазив гору, то не перепливав Десну. Десна класна. Як сказала Маруся Чурай, де ж той миленький поїхав за Десну. Взагалі вона ще тече в Чернігові і доволі велика річка з притоками впадає в Дніпро. Дякую. Назва сьогоднішнього ефіру: у Новгороді-Сіверському садисти все ж є. Тому актив, актив. Ви мене лайкаєте, але ви спершу напишіть, чи у мене не перебиває стрім, не глючить. Пишіть про це.
Все добре, дякую. А де ж тут не Френка, не якого садиста щось із Новгорода немає. Де ж вони поділися? Опоненти ж потрібні. Ну і це місто, воно класне. Заснував його Ярослав Мудрий, син Володимира, який зґвалтував його матір. Загалом така страшна історія. Але ж, як ми пам'ятаємо, Ярослав мав багато бібліотек і був освіченим князем. Крім того, він допоміг піти з цього життя своєму батьку Володимиру, коли вирішив іти на нього війною, а в того не витримало серце. Ну, але ж це не урок історії, тому там файно, там гори й долина, там річка. Я туди любила ходити на пляж. А на пляжі мені зустрічалися дивні дідусі й бабусі. До речі, там на пляж люблять ходити і люди в віці. Яка чарівна, дякую. Представляю вам до уваги дід Коваль. Дідусь, який познайомився зі мною і запитав, скільки мені років. Коли дізнався, що 23, він раптом почав дуже шалено возмущатись. Привіт, моя зіронька, привіт. І говорити, що чому я не займана в такому віці. А ще він сказав, що я маю бути трішки розумнішою і, звичайно ж, напевно, дружити з ним і віддаватися йому. Як ти, кохана? Дуже добре, дякую. А потім він ще приніс такого величезного рака у баноці і мучив його. Казав, коли він висохне, він помре. Мені довелося його терпіти заради порятунку рака. Врешті-решт він подарував мені того рака, я його викинула в річку. Що я бачу? Будуть сьогодні танці? Звичайно. Я бачу. Стоп! Мені можна дзвонити. Вау! <laughs> Але ж стоп. Ця сторінка колись не було дозволу дзвонити, а зараз з'явилася. Все буде і танці, і мотивації, і, звичайно ж, розповідь.
Уявіть собі, якою я була приниженою, а потім я так лежу, а він вистрибує з води п'яний, в стареньких сімейних трусах і починає на мене бризкати водою. Це було огидно. Але коли я розсердилась і пішла від нього, він ще сказав мені навздогін, що я маю бути розумнішою. Це було отвратительно. От. Я не розумію, чому до мене не могли спокійно підійти, запросити погуляти, порозмовляти зі мною, подружитися. Чому такі підкоти були нерозумні? Дякую. Дякую, що ділитесь. І дякую, що вас тут достатньо. А я казала, що на цю сторінку колись можна буде дзвонити. Як справи? Привіт, Оля. А як твої справи? У мене класно. Доводжу деякі свої погляди, що в Новгороді-Сіверському є погані і садистичні люди, але є все ж таки наголошую на тому, що і хороші є там у нас друзі. До речі, Оля, це ти? Це ти моя однокласниця? Чи це людина з однаковим іменем? До речі, сонечки, ви можете мені дзвонити. Ви можете зі мною поговорити, посперечатися, в мене є дозвіл. І сьогодні о 6:00 ми разом із моєю подругою Анастасією будемо з вами вести бесіду. Привіт, красуня, привіт, привіт, дякую, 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 дякую. Хто хоче мені подзвонити? Дзвоніть. Не соромтеся. У мене з'явилася функція ця нещодавно. Привіт. До речі, збір однокласників, він ніколи не відбувався. Не збирались ви ніде? Кого я бачила із наших? Філіпенка Іван. Став, до речі, такий культурний. Його сестра Аня, ну то не з наших. Далі. Кошмар там стався із Цим Дем'яном у Новгороді-Сіверському, може, ти знаєш. Бачила сестер Лисенків часто. Бачила Яну Рощину. Бачила. Кого я ще бачила? Ізламку не бачила. Дуже давно бачила В'язовика. Одного разу в автобусі бачила Сергія Ашомка. Ну і все, кого я бачила. Так. Дякую, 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 дякую. Сонечки. Зараз я декого розблокую і повернусь до вас. У вас дуже красиві очі. Дякую.